Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою низка республіканських законодавців виступають проти об'єднання американської допомоги для Ізраїлю та для України у запиті адміністрації Джо Байдена на додаткове фінансування у сто шість мільярдів доларів, і цього, до великого жалю, варто було очікувати. Як пише Wall Street Journal, серед республіканських сенаторів є широка підтримка допомоги Ізраїлю, однак менше для підтримки України. Голос Америки нагадує, що запит адміністрації президента Джо Байдена на додаткове фінансування передбачає понад шістдесят мільярдів доларів для України, чотирнадцять мільярдів Ізраїлю, чотирнадцять мільярдів для посилення безпеки на південному кордоні США, а також два мільярди для безпекової допомоги Індо-Тихоокеанському регіоні. Ще до того, як Білий дім офіційно оголосив про запит на фінансування, наприкінці минулого тижня група з дев'яти республіканців у Сенаті у листі до лідера республіканської меншості Мітча Макконнелла та лідера демократичної більшості Чака Шумера закликала виокремити фінансування для Єрусалима від фінансування для Києва. Це два окремих конфлікти, і було б неправильно використовувати підтримку Ізраїлю в намаганні отримати додаткову допомогу для України. І ми, до речі, про це знову ж таки говорили, що досить ймовірний варіант в контексті розгляду запиту адміністрації Байдена до Конгресу щодо виділення оцих ста шести мільярдів доларів може виглядати таким чином, що його розділять, тобто допомогу Ізраїлю від допомоги Україні. Інші законодавці мають також свої застереження чи пропозиції. Зокрема, Макконнелл виступив за збільшення уваги до посилення безпеки на південному кордоні Сполучених Штатів Америки. Свої пропозиції і заперечення законодавці висловлюватимуть під час наступних закритих і відкритих засідань, пише Wall Street Journal. Тим часом демократи у Сенаті закликають схвалити запит Білого дому на додаткове фінансування. Лідер більшості Чак Шумер у виступі на засіданні заявив, що двопартійна підтримка виділення цих коштів важлива, адже йдеться про захист безпекових інтересів штатів, американських союзників і демократичних цінностей у всьому світі. У Європі Путін продовжує наступ на український народ, і нерозумно думати, що він на цьому зупиниться. На Близькому Сході жорстокий тероризм Хамасу Убив найбільше євреїв за один день з часів Голокосту і загрожує нашому найсильнішому союзнику на Близькому Сході, сказав Шумер. І демократи, і республіканці знають, що якщо Путін, Хамас чи інші супротивники досягнуть успіху, це поставить під загрозу американців у всьому світі, додав Шумер. Для затвердження законопроєкту потрібні голоси принаймні шістдесяти із ста сенаторів, адже демократи, які мають п'ятдесят одне крісло, їм потрібно принаймні дев'ять голосів республіканців. Будь-які закони також потребують затвердження у Палаті представників, а там, як ви знаєте, відбувається хаос, постійні переобрання кандидатів на посаду спікера від республіканців. І, як я вже знову ж таки говорив у попередніх відео, ніхто не може зрозуміти, коли врешті-решт цей спікер з'явиться в палаті. На початку жовтня в коментарі «Голосу Америки» у Пентагоні повідомили, що на допомогу Україні залишається ще п'ять цілих чотири десятих мільярда доларів в рамках програми президентських повноважень для постачання озброєння із власних складів США, а фактичних уже виділених коштів для поповнення власних запасів, із яких надсилають зброю Україні, залишається одна ціла шість десятих мільярда доларів. Як швидко закінчиться фінансування США для Ізраїлю, якщо Конгрес не схвалить додаткову допомогу для країни, у Білому домі не кажуть. Ну, вони говорять стандартно про те, що у них є потужності і можливості допомагати як Ізраїлю, так і Україні на паралелі. Відповідаючи на запитання про те, що законодавці можуть відмовитись від допомоги Україні та інших питань, включених у запит адміністрації, прийняти закон про фінансування лише Ізраїлю, Кірбі сказав: кожен долар, який ми просимо в цьому додатку, має терміновий характер, і ми закликаємо Конгрес вжити заходів. Тобто, якщо проаналізувати ось цю аналітику від Wall Street Journal, яку опублікувало видання «Голос Америки», то ми знову ж таки доходимо до висновку, що не всі сенатори погоджуються голосувати за допомогу Україні і Ізраїлю в єдиному пакеті. Тому що коли Байден оголосив про цей запит, то всі знову ж таки говорили, що у цьому запиті спеціально було включено і допомогу Україні, і допомогу Ізраїлю, і допомогу Тихоокеанському регіону, там закладена Тайвань. Це було зроблено для того, щоб у республіканців, які там виступають, до прикладу, проти допомоги України, щоб у них не було аргументів, щоб не проголосувати за цей пакет, оскільки там включені абсолютно усі союзники Сполучених Штатів Америки, яким необхідна допомога. Але я ще тоді говорив про те, що ті республіканці, які активно виступають проти допомоги Україні, вони будуть ставити умови. І умови можуть бути наступні. Окей, ми голосуємо окремо за допомогу Ізраїлю, а допомогу Україні ми будемо зараз активно обговорювати, там вносити якісь корективи, скорочувати цю допомогу. І, в принципі, те, що ми бачили, коли у серпні обговорювалось питання оборонного бюджету в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, які там правки намагалися вткнути фактично ультраправі республіканці, і те, що ми спостерігали у вересні дві тисячі двадцять третього року, коли відбувалось голосування за законопроєкти про тимчасове фінансування уряду. Як Кевін Маккарті намагався вилучити кошти спочатку для допомоги України в один законопроект, тобто вилучити з тих законопроектів, які розглядалися, і об'єднати в один законопроект, а потім під час голосування за законопроект п'ятдесят вісім шістдесят щодо тимчасового фінансування уряду, в принципі, вилучили допомогу для України. Тобто оці моменти, які зараз я вам зазначив, вони яскраво говорять про те, що якщо певна група республіканців, так, вони будуть виступати проти допомоги там, Україні чи іншим складовим, які зазначаються в запиті Байдена на ці сто шість мільярдів, вони просто будуть вимагати розділяти цю допомогу. Тому якщо у Сенаті там все ж таки зможе набратися шістдесят сенаторів, ми будемо на це сподіватись, то в Палаті представників опозиційність до цього об'єднавчого запиту буде збільшуватись, і ультраправі якраз будуть стояти на вистрі цих позицій. Тому ми знову ж таки будемо спостерігати за тим, як цей запит буде проголосовано, чи будуть його знову ж таки розділятись, і врешті-решт, коли його розпочнуть розглядати в Палаті представників, а це вже залежить від того, коли там буде обрано спікером. Досить важливі події, ми за ними активно спостерігаємо і вас про це будемо інформувати, про їх, точніше, результати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про Нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!